Мир улюблені, всім Божого благословіння. О, знаєте, любі, хочу з вами поділитися такими роздумами. От ми живемо в матеріальному світі, та, і де не поглянеш, всюди потрібно докладати зусилля. Та. От хочеш, наприклад, поїсти, та, потрібно зусилля, піти приготувати ту їду. Хочеш кави, потрібно приготувати ту каву. Та. Хочеш, наприклад, щось мати, потрібно піти на роботу, заробити ті гроші, щоб щось придбати. Та. Все всюди потрібно зусилля, та? Але є такий найважливіший момент, в якому людина помиляється, це те, що думає, що легко дається раз і є, це віра в Бога. Просто собі там вірю в душі і цього достатньо. Нічого більше не треба робити. Вірю та й все. Але це насправді обман сатани, на який багато повелося людей. Щоб вірити у Бога, потрібно прикладати зусилля кожного дня. Для пізнання Бога і виконання Його волі потрібні зусилля. Щоб жити в благословінні, у Божій благодаті, нам також потрібно докладати зусилля. Бо, як написано у Біблії, в Слові Божому, Царство Боже зусиллями дається. І повірте, коли ви будете прикладати зусиль для вивчення Слова Божого, пізнання Бога, то інші зусилля матеріальні будуть не зусиллями. Амінь.